У Польщі тривають парламентські вибори. Дільниці запрацювали з 7 ранку. Поляки обиратимуть новий парламент на наступні 4 роки. За перемогу борються керівна партія «Право і справедливість» Ярослава Качинського та громадянська коаліція екс-прем'єра Дональда Туска. Попереднє опитування показало, що провладна політсила лідирує за соцопитуваннями. Деякі відводять для «Права і справедливості» понад 37% голосів. У громадянської коаліції трохи більше 30. Жодній з партій не вдасться здобути монобільшості у парламенті, вважають експерти. Тож новий уряд має сформувати коаліція. Водночас із виборами в Польщі відбувається референдум. На розгляд винесено чотири питання, зокрема щодо пенсійного віку, продажу державного майна іноземцям та проблеми мігрантів.
Я знаю, що моїй мамі не дуже добре жилося за часів правління «Права і справедливості». Я тоді не мала політичних знань. Сьогодні я голосую вперше, і я хочу, щоб життя